Хай! Черговий не гайд у нас тут. Цього разу я вирішив пограти Scourge Arrow of Menace? Menace? Menace. З Voltaxic Bow ом. Не Poison. Як могли подумати люди. Yep. Поїхали. І так, це в мене була ідея погратися з Scourge Arrow of Menace. Я давно не хотів пограти. Це такий, можна сказати, Tornado Shot, тільки чуть інший. Хтось каже, чуть гірший, і може навіть буде і неправий, але мені подобається чисто відчуття від цього скіла. І друге, що я люблю, Voltaxic Rift Look. Він мені подобається і навіть дуже сильно, ну, скажімо так, концептуально. Я вирішив з ним теж погратися і скомбити ці дві речі. І ось такий от білд вийшов. Це вийшов у мене. Я не буду казати, що якийсь офігенний білд, ну просто стандартний, більш, ну як, стандартний сказати, навряд чи це можна, ну, грається він як стандартний лучник, просто для спеціальних сніжинок. <laughs> То, що ми використовуємо дивний лук, і дивний скіл, і бла-бла-бла, і це Chaos Damage там робимо, то, що у нас Voltaxic робить Chaos Damage. Але грається, я кажу, він все ще як звичайний лучник. Скелиться цей скіл так само, як Tornado Shot, побільше projectile у, більше secondary projectile у вилітає, пів-пів в усі сторони. Лучник клірить мапи хорошо. За рахунок того, що projectile и в усі сторони мільйон разів літають туди-сюди. Так що да, якщо хочете помапитися, я кажу, мені відчуття від цього скіла дуже подобається, воно таке м'яке, прям приємне, ти шмякаєш просто, шльопаєш мобу. Мені подобається. Але скажу зразу, Tornado Shot, от якщо просто поміняти цей скіл на Tornado Shot, ну і там може пару пасівок, пасівок 10 чи там може одну чи дві геми, скіл білд стане краще в півтора рази, мабуть. Це я не буду скривати. Але правда, Tornado Shot треба буде Projectile Speed десь знайти. Ну це вже, ну, типу, то есть, знайти Projectile Speed і Tornado Shot буде кращим білдом, ніж це. Але це теж достатньо хороший білд, веселий, мапиться весело на ньому, все нормально. Босить, ну, як лучники. Якщо назбираєте демеджа, а це можна зробити, то убиваєте боса до того, як вони вас. Але якщо вас вони стукнуть, то ви вмерли, бо у вас дефенси, ну, трохи є. З одного удару не вмрете, але з двох, скоріше за все, ляжете. Ну, коли я кажу босу, це скоріше убер боса я маю на увазі. Ну і да, я тут ганяв, як ви можете замітити, з хедхантером. Це мені просто захотілося щось, був настрій. Я з хедхантером не бігав пару років, тут щось, о, лучник, давайте поїхали, весело. Но грається він без хедхантера може навіть і краще, якщо ви не якийсь контент, де мільйонарників ганяєте. Як мені здається. Якось так.
Переходячи до path building, тут у нас, ну, типу, більш-менш стандартне дерево, там що луки, нодики, луки, нодики, кріти, нодики, джу, цей кластер на фігню. Jewel, єдине, що цей Light of Miming на Chaos Damage тут стоїть, а не якийсь. А який damage там для луків, чи що, якісь дефенси для луків, зазвичай лучників юзають, я без поняття. І, ну, понятно, єдиний нюанс тут оцей jewel у мене цікавий. Це Legion Jewel, який дає Dance with Death нодик. Він робить, що ваш Crit Strike шанс lucky і ваш Damage lucky, але ви не можете взяти шапку. Того я бігав без шапки. І люди мене питали, чого без шапки ходиш. Тебе що, мама оце не вчила? <laughs> Так от, да. Це що значить lucky? Lucky, я кучу раз вже це пояснював, ну, lucky це рахується два рази. Те, що lucky. Наприклад, кріт рахується два рази, damage рахується два рази. Перший раз воно наролило 10 демеджу, другий раз 10 мільйонів, вибере 10 мільйонів. Вибирає те, що краще з двох. Тобто ви вдарили один раз, але воно рахує, як будто ви вдарили два рази і вибирає те, що було більше. А оскільки ми граємо з Voltaxic ом ганяємо, тут ролиться 1,60 lightning, ой, 1,600 lightning damage на ньому. Ну і взагалі lightning damage так ролиться. У мене тут lightning damage, там lightning damage, на цьому був, десь ще. Флет був, коротше. То да, це дуже сильно роляє, то що може наролить один, а може 600. І коли наролить 600, то вибере 600. <laughs> Yep. Це головний прикол. Але це таке. Ну і да, Voltaxic Rift, я навколо нього build будував, що це в мене Lightning Damage, я там враз використовував Lightning Damage, додавав. Ну, коротше, стакав Lightning Damage і конвертую його хаос. І потім брав цей, крав у Pathfinder нодик про візери AP, візери дуже сильні. І аноїнтив новий нодик на Penetrate, де це він? Ось тут. 15 Penetrate, приємно мать. Да й таке. Ну і Chaos Damage, Chaos Lightning Damage стакали. А так, решту навіть нічого не можу сказати. Voltaxic Rift. Та й Легіоновський Jewel сказав. Все решта це більш-менш стандартно. Луки там, луки, але damage береш. Ну і да, може хтось не знає, якщо ви сконвертили damage, ну тут ось Лук каже, що Lightning Damage конвертиться в хаос. Ви фінальний damage будете хаос наносити, але Elemental Damage із Attack Skills все ще буде інкресить ваш damage, оцей мод на рінгу. Тобто будь-який Elemental Damage буде скелить ваш damage. Хоч фінальний у вас хаос був, але будь-який проміжний до фінального демеджа, коли ви конвертите, теж скелить фінальний damage. Так це працює в PoE. А так, навіть не знаю, тут, ну, Headhunter, замість Headhunter, мені здається, якщо б ви рарний Stygian Vise використовували там з лайфом і ele демеджем, щось таке, це було б краще. Ну і суфікси там резисти якісь. Стріли з additional стрілами, лук з additional стрілою. Він, до речі, недорогий, бо Voltaxicом мало хто фанатить його, так як я фанатію.
Так що, да. Scourge Arrow of Menace скелиться як Tornado Shot. Чим більше ви пускаєте projectile ів, тим більше ви. Дайте я покажу тут наглядно прям. Ось. Тобто у нас є. Пускаєте, і оце у вас скільки projectile ів вилетіло ваших оцих. Тільки оцих кучок на полу заспавниться потім. Як ви бачите, під кожним projectile ом спавниться кучка. І ці кучки стріляють projectile ами secondary. І ці secondary projectile и всі можуть хитнути один target. Ну, якщо попаде там, ну, типу, якщо моб буде стояти десь тут і великий буде. Відповідно, чим більше projectile ів, тим більше secondary projectile ів, тим більше ви дамага маєте. Як Tornado Shot. Так ось. І це Scourge Arrow of Menace. Тому ми скелимо кількість projectile ів усердно. Ми граємо Deadeye єм. Вони щось там хочуть, мене це не хвилює. Ми граємо Deadeye єм, additional projectile, ми на дереві additional projectile, тут additional projectile, лук стріл additional projectile. І, коротше, additional projectile. Ще Dying Sun є використовано, я вже цього чара підроздів, трошки то фласок нема. Тут колись Headhunter був, ну да ладно. <laughs> Та-да. Ще Dying Sun був additional projectile, відповідно, це був damage. А, і нюанс. Return Project дуже прикольний gem, і виглядає прикольно, і дуже допомагає в клірі. Щоб Return Project були ефективні single target, вам треба projectile speed десь хоча б 50-70, щоб projectile и встигали до вас повернутися. Тобто я це можу показати. Ось я пускаю, і projectile и ось до мене долітають. Ну, вони всі у всі сторони літають, не можна не замітити. А якщо я заберу ось цих три нодика, які дають якраз projectile speed, то зараз ви можете замічати, що деякі projectile и десь ось тут зупиняються інколи. Ну, у мене є ще projectile speed, типу, тут. Ось цей. І ще десь був, я забув, де, чесно кажучи. То в мене ще вертається. Ну, якщо у вас тупо 0 projectile speed, то вони будуть зупинятися на десь половині шляху і не будуть хитати мобу, які біля вас стоять. Так що projectile speed трошки зберіть, якщо захочете хтось цим скілом грати. Yep. А так, кажу, дефолтний лучник. Ну, ладно, дефолтний лучник — це неправильна фраза. Лучник, дефолтний лучник з вальтаксиком. Отак більш-менш. Ну і без шапки. Ну і да. Дефенсив, у мене тут десь резисти ділися, я чесно не знаю, куди. Де в мене були ці резисти, що в мене тут не cap. Я зробив, що їх не cap. Ну, у мене був cap, коли я грав, <laughs> скажімо так. Але я забув де. Ну, коротше, десь один. А, тут Аліра, мабуть, була, да? Вже Аліра була? Ні, Аліри теж недостатньо. Ну, я вам, що була Аліра. І ще десь пару резиста фаєру було. То що я точно з капом був резист, я не знаю. Де? Але десь було. Так от, ну навіть, да. Це що я хотів сказати, що дефенси у мене, ну, нема дефенсу у вас. Ну, звичайний лучник defense. Може, чуть-чуть вище середнього. Я бачив зазвичай людей поменше, але да. Чуть вище середнього може, але ніяких спеціальних дефенсів нема у вас. Life, Suppression, Evasion. Це ваші дефенси. Don't get hit, forget.
Ось такий в мене вийшов character. Не скажу, що він якийсь супер офігенний вийшов, чесно кажучи, але його ще, якщо чуть-чуть підмінмаксить, то я сказав би, що на ньому можна весь контент ганяти, і це буде достатньо приємно. Ну, лучник приємний, пів-пів робиш. Ну, розкривається він явно на мапінгу, але якщо сильно хочеться, то й босів можна, але це буде непросто, і вам треба знати, як грати в гру. Якщо ви хочете на лучниках бить босів, або мати overgear з мільярдом DPS і витирати просто його за одну секунду, щоб він не встиг нічого. Але я б сказав би, що цей лучник навіть на босах може бути, якщо особливо не з хедхантером, туди заходить з нормальним поясом, який дасть вам ще 300 чи 400 лайфу і демеджа кучку. Yep. На цьому буде все. Я на вас залишу з моїм Uber Elder атемптом, точніше Uber Uber Elder. Uber Elder був простий, но ви. Да. Uber Uber Elder був цікавий. І на цьому буде все. Bye! На Трікстері. І не впевнений. Ну, ладно. Ні, я вірю, що це нормальний build, просто я кажу, я його не бачив, цього варіанту. Бачив всяких там джигернаутів, ще всяку хрень. А, ну який offhand Парадоксика? Ні, Парадоксика не можна, бо це друга сабля. А Єгіс? Ну, Ambidexterity тобі надо Dual Strike, це ти дві шаблі маєш мати. Ну, чи два вепони. Точніше. Ауч. Я тестив, чи я можу танкувати шарик. Два епемерала, да. Я впітав цей шарик, блін, я. А, коротше, надо не дивитися в чат. Immune to chaos, бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла. А, молоток в другій руці, окей. Колись не треба міняти? Ну, теоретично треба, але на практиці мені влом. Крафтить краще і стоїть десь дівайнів 30, навірно. Мені і так норм. У, як я це пережив? Як це сталося? Я зайнятий. Так, я не можу читати чат, тут в мене битва драка почалась. Я не поняв, як я пережив тільки що два шарика, як це сталося? Хто пояснить? Прям загадка. Nice. Да. Мене Елдер убив. Колчан швидкості зарядів, я радий за тебе. Мені твій колчан не надо. Sorry.
Якщо мені надо стріли, такі, яких у тебе нема. І все. Окей, це було close. Мене ще Елдер знову б'є, fuck you. Да, я не знаю, там чат якийсь активний внезапно став, люди попросиналися, а я зайнятий. Так що, sorry. У мене тут битва драка. Ля. Він мене першим застанув сосулькою. Orb of Dominance, та-та-та-та-та, два ефера, бла-бла-бла. Стратегічний Goldrim, да. Ракіата, різниці 60 ДПС, різниця. Що? Що з Ракіатою ти хочеш, я не знаю. Що Ракіата чи вартує? А? Я не знаю, про що ти говориш. Хтось про Ракіату хотів. Да, хватить це робити, чел. О, я здох. Ву. Мене шльопнуло. Fuck you. Це бубер-бубер, да. Такі шльопнуло мене. В плані. А, ракет? Ти дві ракети міриш одну з другою? Ну, не знаю, дивись. Чуть більше ДПС. Що? Що це було? Мене. Я не поняв тільки що, чесно. Fuck you.
Мені здається, там шарик був досінкнутий, бо я стояв не в ньому і я помер. Не прикольно. Хе, просто скомбились, ладно, програв таки. Задовбав скупить контент? Не скіпай.